Рудківці, травень 25 число. Вода падати не перестає, гляньте ці пірси на березі, там красилівська база зверху. Так, От. пірс Красилівський на березі. раніше це вся була вода по травечку. А зараз мішка гуляє. А зараз ми собі спокійно тут гуляємо Сам з псом з мішкою. Всім добра! Село Брага, Хмельницька область, річка Дністер колись була. Навпроти, всім відома Хотинська фортеця, а води майже немає. Це жутко. Життя прожили, такого не було. Люди, що це твориться, що це коїться. Річка Каляс. Воду на Дністрі скинули. Зв'язано з тим, що збільшили виробництво електроенергії. От виходить, що лишилося з річки Калюс Це село Глибівка. От, пусті. Друзі, 22 травня Одеська область ячмінь горить. Ось такий зараз він має вигляд, толком він не набрав нічого. Не знаю. Скоріше всього, вражає тут не буде. Іменно на цьому полі точно.